Всім привіт! Сьогодні два кращі рецепти для багатьох улюбленого напою глінтвейн. Ну що ж, поїхали! Для першого у каструльку наливаємо півлітри червоного сухого вина. До нього дві столові ложки цукру, одна столова ложка меду, одна столова ложка ванільного цукру. А далі трохи прянощів, паличка кориці, дві гвоздики, бадьян, одна зірочка та кардамон, одна штука. Йдемо варити наш ароматний глінтвейн. Глінтвейн потрібно готувати на невеликому вогні. Час від часу його помішуємо, щоб розтав цукор. Важливо, щоб глінтвейн не доводити до кипіння, тому як тільки вино починає парувати, відразу ж його забираємо. Для смаку ще дві дольки апельсину. За бажанням ще можна додати кориці, кардамону та бадьяну. А для наступного рецепту одне яблуко нарізаємо дольками. Шматочок імбирю приблизно два сантиметри. Чистимо та стираємо на дрібній терці. Одну половинку лимону. Витискаємо з нього сік і також вкидаємо цедру. Дві зірочки бадьяну, пів чайної ложки меленої кориці, одну столову ложку меду та п'ятсот мілілітрів червоного сухого вина. І також йдемо його підігрівати. Робимо це на невеликому вогні, як тільки вино починає парувати, відразу знімаємо, не доводячи до кипіння. Глінтвейн накриваємо кришкою та залишаємо настоятись ще п'ять хвилин. Готово! Усі складники для приготування цих глінтвейнів будуть, як завжди, у описі під відео.